Друзі, всім привіт! Компанія Autopark точка U A, київський філіал. У нас сьогодні нове чудове надходження. Це Suzuki S X чотири дві тисячі восьмого року випуску за ціною п'ять тисяч сімсот дев'яносто доларів. Обладнаний у нас автомобіль надійним бензиновим двигуном робочим об'ємом один і шість літра на сто сім кінських сил. Також додатково встановлене газове обладнання четвертого покоління. Так у нас автомобільчик виглядає. Йдемо до салону. Маємо механічну п'ятиступеневу коробку передач, підігріви передніх сидінь, два підстаканника, штатний конди-, кондиціонер, штатна, е, мультимедіа, бортовий комп'ютер. Як ви бачите, середній розхід палива на даному автомобілі складає сім і вісім літра на сто кілометрів. Помилок по бортовому комп'ютеру ніякого, ніяких немає. Рідний пробіг двісті сімдесят дев'ять тисяч кілометрів. Е, є кнопки на рулі, які допомагають управляти мультимедією, індикатор газу, передні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркалами. Також у нас є підігріви, підігріви дзеркал, центральний замок. Так, задній ряд. Салон у нас, якщо що, текстильний чорного кольору. У власників діли ось такі ось чехли. Під чехлами ідеальний стан салону. Уваги до себе не потребує. Дверні карти у нас також в доброму стані. Для задніх пасажирів маємо весла. Стоїть автомобіль на шістнадцяти легкосплавних оригінальних дисках, на ось такій ось гарненькій літній гумі. Так він у нас виглядає по колу. Присутні, присутні сліди експлуатації автомобіля, але без критики, саме основне. Нагадую, він у нас офіційний, купувався в Україні, в автосалоні, має всього-навсього одного власника, двісті вісімдесят тисяч рідного пробігу. На незначні дефекти зможемо поторгуватися. Тому, кого цікавить даний апарат, знаходиться за адресою місто Київ, вулиця Сумська, два А. Також його можна придбати в кредит або скористатися послугою Trade-In.